Добрий-добрий день добрим-добрим людям. Ой, гарно вміє Сашко Лірник розповідати про роботу чумаків. Ой, докладненько. Ой, так добре і хороше. Мабуть, в якомусь із минулих життів був Сашко Лірник чумаком. Отже, казка від Сашка Лірника про чумака Микиту, сокиру і халепу. Ох і славне чумацьке діло та на всю Україну відоме. А чумаки поважні й хазяйновиті люди. Усю зиму добре на печі вилежуються та боки гріють. І ні до чого їм ніякого діла немає, ні до хатньої, ні до польової роботи, хіба що до шинку. Але тільки-но весна настає та сонечко трошки землю підсушить, отут уже, чумаче, не дрімай, не ледачкуй, ні дня і ні ночі не спочинуть чумаки, треба і воликів відгодувати, і ярма підтесати, і осі, і занози, і вози мажі підрихтувати та шкурами напнути, та й дьогтю гарненько в мазанці поналивати. Бо відомо, що без того дьогтю далеко не заїдеш, запищить, зарипить незмащена дубова вісь і трісне посеред степу. От тоді вже й гаплик. Вставай, чумаче, мажу розпаковуй і все добро на землю скидай, та воза підважуй голоблею, щоб вісь замінити. Отже, от на провесні збирались чумацькі мажі до нашого села на майдан і з Конелі, і з Жашкова, і з Охматова, і з Жидівчика, і з Зеленого Рогу. Так возів і сотню, або й більше. Ставали возами вколо, волики випрягали, а самі до корчми отамана вибирати. А збиралися чумаки з усієї округи до нашого села через те, що жив у нас Микита. З роду віку був він отаманом чумацьким. Чоловік був розумний, хитрий, степ знав, як свій запічок, міг і з татарином, і з німаком поговорити, будь-якого москаля у шинку перепити. А головне, був такий сильний, що ніхто з ним не міг зрівнятися. Бо, як буває, зустрічаються у степу десь на чорному шляху дві чумацькі валки, одна з Криму, а друга у Крим. То котрійсь треба звертати з дороги, щоб розминутись. А шлях за віки так колесами укочений, така колія вибита, що звернути геть неможливо, осі поламаєш.
То треба все з возів скидати та вози на руках убік відтягати, щоб зустрічну валку пропустити. А ніхто ж уступити не хоче. От тоді вже виходять два отамана перед свої валки і б'ються. Хто кого поб'є, та й валка їде собі далі, а побитий мусить свої вози з дороги стягувати. А якщо в степу траплялось, що чужа валка з нашою здибалася, то ще здалеку, придивившись, гукали на волів: «Гей, стій, хлопці, розвантажуй вози, он Микитина валка назустріч суне». Знали всі в степу, що Микита бився не навкулачки, не голоблею, як інші отамани, а бився Микита арапником, довжелезним батожищем. То ще здалеку, як махне ним, аж кожуха до живого тіла розсікає. Якось навесні зібрались чумаки у Крим по сіль, вибрали Микиту за отамана, спакувалися, Богу помолилися і вдосвіта рушили. Валка з села чи не цілий день вибиралися, отак по колу з майдану вози за возами висотувались та на шлях викочувалися. Добре тоді товариство у Крим сходило, і сіль дешево виторгувала, і волики не похворіли, і з чумаків ніхто у корчмах не пропився, та й грабіжники не докучали. Зібралися хлопці вже додому вертати. Їдуть собі чумаки, пісень співають, батіжками цвьохкають, на воликів погейкають. Тихо навколо тільки вітер ковилом грає, уже скоро й місця рідні з'являться. Коли це раптом чують, десь вовки завили, та все ближче й ближче. Воли заревіли, далі йти не хочуть. Микита валку спинив, наказав зброю добути. Стоять чумаки, довкола озираються, аж тут вовча зграя женеться. Біжать вовки між возами та між ногами волячими проскакують, але нікого не зачіпають. Усі пробігли, аж іззаду найбільший вовк суне. А межи чумаків був молодий хлопець, що перший раз у Крим ходив, і чумацьких звичаїв не знав. Ухопив він з воза сокиру та й кинув того вовка. І, як на те, поцілив у ногу. Сокирка застрягла, а вовк як завиє, як побіжить. Затихло все, а валка далі рушила. І все по дорозі плями крові надибувала, що з рани вовчої капала. Неспокійно в Микити на серці, відчуває, що неспроста ті вовки бігали, і недобре, що вовка поранили. Аж тут і ніч наступає, та дощ пішов, треба на ночівлю спинятися. Дивляться чумаки, вогник у степу блимає.
Давай, хлопці, туди правити, каже Микита, бо ніч непевна, а там таке житло якесь. Уже потемки доїхали чумаки до степового хутора. Там і віконце світиться, і сіно в копицях стоїть, і огорожа висока, є де сховатися від всякої напасті. Давай вони в ворота стукати, щоб їх пустили. Аж тут виходить хазяйка. Хто такі? Питає. А сама страшна така, що не дай Боже. Ми люди православні, чумаки з Бузівки, пустіть переночувати. Пустити я можу, але у мене місця мало, та й нагодувати вас нічим. Чоловік не здужає, та я не мала часу їсти наварити, все його лікувала. Та нічого, хазяйко, ми якось усі розмістимося, а їсти нам не треба, у нас все своє. Відчинила господиня ворота, впустила чумаків. Поки волі випрягали, ярма шкірами від дощу накривали, то вже зовсім пізно стало. Позаходили чумаки до хати, посідали, киреї мокрі поскидали, люльки добули, сидять, відпочивають. А на печі хазяїн хворий лежить, та все стогне, а хазяйка коло нього лікує. Чумак молодий сидів-сидів, а далі зирк під лаву, та й знов до люльки. Зирк під лаву і до люльки. А що це ти, хлопче, у мене під лавою шукаєш? Питає хазяйка. Та ось дивлюся, чи не моя сокирка у вас лежить. Ага, голубе, попався, то ти сокирою вовка вцілив. Я, каже чумак. А що, може, той вовк тебе чіпав, чи, може, вола загриз? Та ні. Ну, то знайте усі, що вам звідси не виїхати, бо то не вовк, а мій чоловік, а я відьма. Тепер мусите мене когось лишити, щоб за чоловіка відробив, поки він одужає, а ні, то і волів ваших заберу, і вас на звірину перетворю. Є у мене таке зілля, що як сипону, то враз обернетеся на кого схочу. Отож лишайте когось, та ще й з волів, і з возами у заставу лишіть, бо горе вам буде. Злякалися чумаки, ото вже халепа. Почали вони думати, кого ж відьму лишити. Ніхто не хоче пропадати. Бачить Микита, погане діло. Ну що ж, товариство, був я у вас хорошим отаманом, водив вас по степах без пригод і напасті всякої, та, видно, дочумакувався. Треба мені востаннє вам прислужитися. Їдьте, хлопці, додому, а я тут лишуся. Дасть Бог якось, да й виживу. Сказав те, низько товариство вклонився і до відьми. Лишаюсь я у вас на службі, пані матко.
Вранці попрощались хлопці та й додому рушили, а Микита з волами своїми та й лишився. А відьма уже йому й загадує. Іди, чумаче, та жени моїх коней у степ пастися, та гляди-но, щоб жоден кінь не пропав. А як через 3 дні всіх коней не приженеш, то бути і тобі вовком. Таким, як мій чоловік. Ото, щоб ти знав, усі ті вовки раніше в мене були на службі людьми, але ніхто моїх коней не встеріг, бо тепер мусять мені до віку служити у вовчій шкурі. Іде Микита, жене коней пастися та й думає. Ну, постривай, клята відьмачко, діждеш ти від мене служби та такої, що до віку не забудеш. Вигнав коней у степ та давай їх докупи арапником зганяти, та все кругом ходить, арапником хльоскає, коням пастись не дає. 3 дні коней бідних голодом морив, а далі ну, давай додому гнати, а вони не йдуть. А біжать, летять та до конюшні, до ясел, та до ячменю, та їсти, їсти, їсти. Відьма глянула, усі коні є, але худі та нещасні дуже. Що ж сталося? От клятий чумак, свариться, до чого худобу довів. Не можна тобі, дурню, розумного діла доручати. Курям насміх твоя робота. О, придумала, будеш мені тепер курей глядіти. Та щоб копу яєць від них приніс, тільки от півня мене немає, та й зерна тобі не дам, як хочеш, так і крутись. Сміється клята відьма, ото загадала, курей вона собі тим зіллям начарувала, а півня зробити не годна, бо то божа птиця. Звідки ж тим яйцям взятися? Та ще й на голодну кишку. Одвихнулась відьма з двору, а Микита до комори. У комори двері дубові, на важку колодку замкнені, мотузочком зв'язані і кізячком замазані. Сила в руках є. Микита колодку скрутив, мотузочок порвав, кізячок відколупав, а в коморі зерно, як золото. Геть всеньке Микита курям і висипав. А ті понаїдались і сокочуть. Півня виглядають. Та де ж його взяти? Ото хитра відьмина загадка. Дурній відьмі і не втямки, що у чумацького отамана, крім дьогтю на возі, завжди і півень в кліточці є, щоб будив рано. Як випустив Микита того півня, як почав той курей топтати, то Микита не копу, а дві копи яєць у решеті притаскав. Лютує відьма. А що поробиш? Не можна з чумаком просто так справитись. Хоч яєць приніс, то он скільки зерна перевів. Тепер підеш горщики мити та піч мастити. Гляди ж бо, щоб усе чистеньке було та блищало.
Микита горщики миє та все підглядає, коли, куди це відьма своє зілля чарівне ховає. Увечері збирається відьмачка летіти на Лису гору на побачення з нечистою силою. Гарно вбирається, брови підмальовує, кісниками заквітчується, як дівка, і сідає на кочергу. І гайда у комин летіти, а Микита сміється собі в вуса. Ну, вража дочка, ти у мене політаєш. Коли це відьма угу, на землю падає, аж хата затряслась, та як підскочить до Микити. Ти сякий такий, матері твоїй перековінька, ти нащо кочергу салом намастив, я не втрималася, та й замало не вбилася. А Микита: та я ж для вас старався, щоб гарна була, блищала. Ах, а била б тебе лиха година, будеш ти у мене блищати, репетує відьмачка, зараз я тебе на щура оберну. Кинулась відьма до свого зілля, банячок з-під печі витягла, пригорщу зілля сухого набрала, щоб на Микиту сипанути, та як чхне. За малим голова в неї не відірвалася. То Микита туди свого тютюну насипав, та ще й перцю додав, і полином присмачив, щоб уже відьмачці зовсім сподобалось. Плаче відьмачка, чхає, світу білого не бачить, а Микита все і під носа зіллячка підсипає. Відьма вже рачки повзає і вже проситися почала. Пусти, чумаче, перестань, усе віддам, і волів, і вози, та ще й добра всякого насиплю. Тоді Микита дав відьмі прочхатися, а сам волів своїх запріг та за ворота вивів. І на прощання відьмачку арапником почастував, аби знала, як із людей збиткуватися. Поїхав Микита додому, півень на ярмо скочив, дорогу показує, а за ним всі кури повтікали. Отож, голова в людин не тільки для того, щоб шапку носити. А хіба не так? А у вас для чого голова? Чи користуєтеся ви тільки шапкою? Може, й корону приміряєте? М? Вдячна, що слухаєте, і вдячна за ваші вподобайки.